Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на черговий матч. Загалом перед початком туру у нас було 5 колективів у дивізіоні Сілвер, які не втратили ще жодного залікового балу. От, зокрема, Сейнтс та Терикон відносяться до цієї когорти, а тим часом Повторюся, у двох матчах поспіль 44-й номер Терикона оформлював хет-трики. Зараз удар, там, до речі, міг підставити голову Геннадій Гудзенко. Сопленко. Сопленко на лівому фланзі залишає м'яч на Башкіра. Башкір на Расюка, той перед воротами. Філонов. Обидві команди вже чекають сирени. А ось вона, власне, і прозвучала. Тож перший тайм завершено. Сейнтс попереду з рахунком 1-0. Першого тайму, якщо говорити про характер поєдинку. Ну і загалом у такому доволі спокійному руслі вдалося їм розібратися із Софією Київ. Той матч завершився з рахунком 4-0 на їхню користь. І Назар Горбацький тоді залишив свої ворота сухими, а зараз Сопленко отримує. Єпіфанцев розхитав суперника Єпіфанцев. Шестерньов. Орловський. І забиває Шульга! 2-1. Там без рикошету. Трішки більше 5 хвилин до завершення цього матчу. Зараз помилка Башкіра, ворота порожні. Царик! Царик 3-1 на користь Терикона. На 36-й хвилині рахунок стає 1-3. По такій грі це дійсно суттєва перевага. Не скажу, що це гарантія перемоги. Зараз, можливо, вже і так, оскільки 1-4. Царик, дубль.
За такого результату у нас подібна кількість зменшиться до 3. А зараз ще один гол. Тепер Філонов забиває в порожню рамку. От як тільки на святі пішли м'яч відставання. А інша справа горіти 1-5 за хвилину чистого часу до завершення другого тайму. Різниця максимально очевидна. А зараз ще один шанс. Можна шостий забивати. І Пузік робить рахунок 1-6. Саме Олександра Пузіка, його гол на екваторі другого тайму, коли вдалося відігратися, відновити паритет. Саме цей гол був ключовим. От дійсно, саме перший гол Олександра Пузіка став переломним у цьому матчі, а далі Терикон уже довів свою перевагу і в підсумку здобуває навіть розгромну перемогу над FC SAINTS.